Вітаємо! Цього року виставка хризантем відбувається у новому форматі із казковими героями, квітковими композиціями, масштабними інсталяціями та яскравими фотозонами. Виставка хризантем зазвичай закриває сезон квіткових експозицій на співочому полі у столиці. Вона ж приваблює тисячі гостей, які приїздять з інших міст, щоб отримати справжню естетичну насолоду та запастись враженнями на зиму. Масштабні квіткові інсталяції, де кожен відвідувач зможе відчути себе частинкою історії, аромати, яскраві квіти хризантем і практично літнє тепло. Все сприятиме довгим прогулянкам у парку Співоче. Організатори цьогорічного шоу «Хризантем» виконали обіцянку, що уяву відвідувачів вразять не лише квіти, а й головні герої парку, добрі та злі персонажі легенд про міфічних створінь, що оберігають землю. Загалом на виставці представлено близько тридцяти п'яти об'ємних три де фігур, а також висаджено понад десять тисяч хризантем. Організатори сподіваються, що виставка дасть змогу українцям на деякий час забути про стресові реалії, поринути в магічний світ казкових героїв і наповнитись позитивною енергією. Зорікс – швидкий та непомітний, кожної ночі патрулює нічне небо над магічним садом, оберігає спокійний сон мунів щоночі. Зі та Зу полюбляють розваги, кожного року збирають мунів, щоб провести щорічний турнір чотирьох стихій. Дубовик – один з найдревніших мешканців магічного саду. Зараз він дожив до того віку, що не має жодних зобов'язань перед своїм народом. До нього постійно приходять за складними запитаннями та мудрою порадою.
Фаракус лікує та допомагає всім рослинам, завжди готує для них чарівне зілля та передає його терамунам для обробки рослин. Збирає різноманітні лікарські трави та готує із них смачний та корисний чай. Баракул – досвідчений командир, слідкує за спокоєм та порядком у магічному саду. Проект покликаний підтримати моральний стан українців, які прагнуть позитивних емоцій та попри все продовжують жити, творити та любити. Окрім масштабних квіткових композицій та фотозон у парку передбачені аніматори для дітей, програма вихідного дня та зони відпочинку для дорослих. Корнуал прочитав всі книги прадавньої бібліотеки Мунів, розмовляє на багатьох мовах та знає багато легенд та казок. Ромашка, ще та мрійниця, дружелюбна і кожного дня з усіма вітається. Той, брат-близнюк Ромашки, прокидається завжди із ранковою росою. Роко та Рія – вірні друзі, які патрулюють небо та кордони магічного саду. Головний і наймудріший Магус Мун кожного року проводить обряд Футіра та допомагає кожному із новонароджених мунів отримати призначення по життю. Мунті та Міга швидкі та невгамовні, багато трудяться над збором пилку із квітів для заготовлі медових запасів саду. Дундур, його породило ядовите і темне дерево, живе біля болота, харчується хробаками, болотяним мохом та різними підземними черв'яками.
Калатея – названа в честь трав'яної рослини. Вона та її помічники сіють поля, збирають врожаї та вирощують сади. За нею Титанія, яка займається створенням будиночків та крамничок. Ферула. Її ім'я походить від зелених рослин. Її справа зберігати всі види насіння всіх рослин, оберігати їх, і це є призначення по її життю. І Гізая. У магічному саду вона наставник та вчитель. А ми з донечкою продовжуємо відвідувати цікаві місця та ділимося з вами. Щоб не пропустити нове відео, підписуємось на канал. Не забуваємо ставити вподобання до відео. Вам хвилинка справи, а нам дуже приємно. До нових зустрічей! Мирного неба!